Підтримайте наш проєкт лайком і допоможіть у розбудові. Сьогодні, як завжди, буде багато цікавого.
Друзья, вот эти шарфики на зиму, это самый оптимальный вариант. Очень хорошо помогают, очень хорошо греют. Поверьте. Вот эти флиски, какие-то вязаные, шерстяные. Херня. Вот это греет.
Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує ЗСУ і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Перечитав статтю мого улюбленого Юліана Рьопке. Експерт говорить про те, що зимовий наступ ризикує провалитися. Оце так несподівано новина. Так, живу силу підвозять, але Росія тисне тільки кількістю. Якщо Україна отримає необхідну кількість боєприпасів для арти, то це буде фінішна. А ми продовжуємо підтримувати наших захисників. Куп'янський напрямок. Окупанти отримали на горіхи та були частково вибиті з Синьківки. На Харківському напрямку бійці 113-ї бригади сил ТРО України продовжують успішне знищення ворожої техніки. Ефективна робота оператора FPV-дрона і мінус російський танк Т-90М. За результатами роботи ударних дронів танк згорів виключно з екіпажем, який перебував всередині. Бахмутський напрямок. У районі західного флангу Хромового тривають важкі бої. У Богданівці поки без змін. Наші козаки з арти вразили та знищили 3 одиниці бронетехніки на схід від Кліщіївки. Авдіївка. Важко у Первомайському та на підступах. Також сильно тиснуть з боку населеного пункту Веселе. Змогли трішки відбити атаки на Степове, але штурми не припиняються. Дуже особливу увагу приділяють окупанти на північних та східних флангах від села. Наші козаки у Степовому відкинули окупантів на ділянці шириною 480 метрів, на глибину до 250 метрів, на східну околицю до лісосмуги на захід від залізниці. Військовий експерт Олександр Коваленко заявив, що в проміжках до виборів Путіна росіяни нарощуватимуть штурми Куп'янська, але тут може зіграти карта Авдіївки, оскільки окупанти провалили план по Авдіївці, не виконавши його навіть на 50%. Збиратимуть там 60-тисячне військо, і тепер найцікавіше, звідки вони перекинуть солдатів.
Оборону під цим тиском. І якщо The Telegraph пише там про якийсь наступ під Харковом, то The Telegraph треба знати, що під Харковом, а якщо вони мають на увазі під Куп'янськом, якщо для них це одне і те саме, цей наступ розпочався наприкінці травня, початку червня 2023 року. Те, що для The Telegraph це сюрприз-сюрприз, для нас це вже буденність звітів більш ніж як півроку. І майже всі зусилля групи військ «Захід», яка діє саме тут, вони спрямовані на спроби прорвати цей укріпрайон, саме Сіньківки. А Сіньківка, вона тримається, маленьке село тримається вже більш ніж як півроку.
І вона є таким собі трампліном до Куп'янська, це правда, але між Сіньківкою та Куп'янською також є рубежі, відповідно, до яких росіян навіть ще не дісталися. І все це вказує на те, що найближчим часом, як мінімум, в проміжку до початку виборів на Росії, вони будуть збільшувати тиск саме в цій локації. Хоча є все ж таки один момент, який може змінити загально всю цю ситуацію. І цим моментом є Авдіївка, як не дивно. Тому що біля Авдіївки у росіян все йде, м'яко кажучи, не за планом. І вони на сьогодні
А даруйте, а от я уточню, який план? А який план по Авдіївці був, якщо не за планом?
оточення та захоплення ще станом на жовтень. Тобто оточення та захоплення Авдіївки повинно було відбутися ще до прямої лінії Путіна, яке відбувалося в грудні, а вони повинні були вирішити це питання ще в жовтні. На сьогодні вони не виконали навіть 50% першочергових бойових задач, які перед ними стояли по оточенню, не кажучи вже про захоплення. Це саме які були першочергові задачі? Захоплення Авдіївського терикону, перерізання залізки в північному секторі, вихід на Степове, захоплення Степового, вихід на Бердичі з північного сектору, взяття траси 0542 під вогневий контроль, з півдня через Водяне вихід на Тоненьке та Сєверне, захоплення Сєверного з виходом на Тоненьке, взяття під вогневий контроль траси 0542. Другим ешелоном повинні були перерізати трасу. Що зроблено? Захоплено Авдіївський терикон, і вони знаходяться на околицях Степового. Ну ось і все. Ось чого вони спромоглись за 3 місяці.
Угу. Тоді повертаємося до питання, як це може вплинути так на Синьківку і на Куп'янщину.
Замість того, що... А все дуже просто. Після того, як їх перша хвиля наступу на Авдіївку, вона провалилась, їм не вистачило двох ешелонів в наступі, щоб реалізувати першочерговий план, тоді, коли вони розпочали, вони навіть Авдіївський терикон, навіть до нього не змогли дійти. А вони почали передислокацію підрозділів групи військ «Центр» до Авдіївки. І вони передислокували туди найбільш боєздатні бригади групи військ «Центр». Зі складу другої,
Якщо не помиляюся, це Кремінна, напрямок Лиман, так?
так, Кремінна, напрямок Лиману. Це друга загальна військова армія, найбільш боєздатні підрозділи бригади – це 15-та, 21-та та 30-та окрема мотострілецька, а також це 41-ша загальна військова армія, найбільш боєздатні бригади 55-та та 74-та МСБР. І вони зараз всі під Авдіївкою. Отже, група військ «Центр», вони отримали свою недороблену 25-ту загальну військову армію замість боєздатних бригад. І вони насправді значно зменшили свій потенціал. Це перший момент. Другий момент. На сьогодні фактично усі групи військ, які присутні в зоні бойових дій, вони не отримують достатньої компенсації втрат. Вони не отримують достатнього людського ресурсу. Загальна кількість групи військ Дніпро, групи військ Запоріжжя, групи військ Схід, Центр та Захід, воно зменшилось десь на 1000, десь на 1500. Але збільшилось група військ Південь, яка відповідає за Донецьку область. Тобто усі інші групи військ, вони мають зараз обмеження по компенсації втрат та відновленню боєздатності підрозділів.
Фотографії від російського військовослужбовця. Цитата. Це на Авдіївському напрямку. В даний момент противник застосував величезну кількість FPV-дронів, що дуже сильно ускладнило нам евакуацію поранених бійців і пересування нашого автотранспорту в зоні зіткнення. Воїни Сил оборони виявили та ліквідували ворожий склад разом з особовим складом противника. Комусь із окупантів вдалося розбігтися, а комусь розлетітися. Відео від операторів дронів підрозділу аеророзвідки «Шедоу» з Ясинуватої, Донецька область. Наші козаки тримають частину позицій між Вербовим та Новопрокопівкою, а також контролюють виступ у тих самих параметрах східніше Роботиного. Нова Чорнобаївка для окупантів. На цих кадрах продовження вчорашнього відбиття штурму російської групи бронетехніки та піхоти поблизу населеного пункту Кринки на лівобережжі Херсонщини. Робота «Грифон» 501-го окремого батальйону морської піхоти у взаємодії з іншими підрозділами. Тернопільських воєнкомів судитимуть за катування мобілізованих, їм загрожує в'язниця. Правоохоронці закінчили розслідування щодо двох співробітників територіального центру комплектування та соціальної підтримки Тернополя. Їх звинувачують у катуванні мобілізованих. Нагадаємо, у жовтні в мережі з'явилося відео, на якому співробітники ТЦК Тернополя спочатку грубо заштовхують чоловіків до мікроавтобуса, а потім б'ють чоловіків, які лежать на підлозі в казармі. Друзі, ваша думка з цього приводу? Напишіть у коментарях. У мобілізованих із ТВ відібрали паспорти і місяцями тримають на передовій. Солдат із ТВ розповідає про те, що він і його земляки виявилися приписані до військової частини ДНР. Донецьке командування сумує за бійцями, називає вузькоокими, знущається з них і місяцями не відпускає з передової. Тепер бійці просять повернути їх до російської армії. Утім, російське командування не краще за своїх донецьких колег. Відомий сербський снайпер Деян Берич, який вербує своїх співвітчизників на війну в Україні, розповів про знущання над сербами в російській армії.
Бисти Россияның армиязынче переводтап көрүңерем, улуу-биле дилеп тур бис. Турар черивис ДНР-ниң местный частьыда бис. 42600 деп первый стрелковой взводта, первый ВСВ 3 дугаар ротада бис. ДНР-ниң армиязы багай болуп турар, бастыр узкоглазые дээш чугааланыр, передовоктан ай-айы-биле үндүрбейн баар. <coughs> Айда чаңгыс катап үнер улус дийин бис. Паспорттарывыс база ап алгаш бербейн барды. 20 тывадан беш тыва артып калдывыс. Отпуску-даа бербес. Отпуску саазын бижээш бээривиске база хүлээвес болуп турар эргелер. Улустарывыс чедип кээрге безин чаңгыс хонук ужураштыргаш, дедир киириптер болуп турар чаңгыс кижиден. Полициядан <coughs> дедир чоруур болзуңарза, боолап кааптар бис дээр. Ол местный эргелер үен-даян наркоманнар болуп турар, <coughs> сыкыртынар, чашпантынар. Силерден мындыг дилегни дилеп турар улус-тур бис.